У тимчасово окупованому Мелітополі ця ніч була неспокійною для росіян. Навіть більше, для деяких колаборантів вона могла стати останньою. Не менш тривожною виявилась вона і для тих, хто мешкає на території самої федерації. Бавовна всюдисуща. Куди дісталася цього разу, дивіться просто зараз на каналі «Сейчас». Як зазначив мер Мелітополя Запорізької області Іван Федоров, ніч на 20 жовтня для окупантів була неспокійною. Після опівночі за містом пролунало кілька вибухів. Найпотужніше, пише він у телеграмі, гриміло у районі авіамістечка, де загарбники влаштували свою військову базу на захопленому летовищі. А ще місцеві чули гул техніки. Згодом ситуація прояснилася. Як виявилося, пізніше цієї ночі здетонувала автівка з окупантами-мародерами. Вони регулярно відслідковували і грабували порожні квартири міста, а в цей час окупантів відслідковували наші українські сили спротиву. Це підтвердив міський голова. За його даними, під час чергового нічного полювання в районі авіамістечка і стався вибух. Він пролунав у момент, коли окупанти намагалися завантажити награбоване до авто. Доля злочинців невідома. Але, судячи з фото та відео з місця події, нічого хорошого їм уже не світить. Власне, це є відповідь на питання, навіщо нині у містах діє комендантська година вночі. Тому очікуємо на більше таких викриттів. Хоча на Росії не діють часові обмеження у пересуванні вулицями міст, вони б нічим не зарадили громадянам сусідньої країни. Адже там детонації та інші незрозумілі речі відбуваються вже на регулярній основі. Найбільше від аномалій потерпає російська Білгородська область. Напередодні ввечері губернатор В'ячеслав Гладков поскаржився, мовляв, у Білгородському районі системою ППО збито безпілотник літакового типу. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає, написав він у своїх соцмережах. Все традиційно, у них потерь нет. А у Брянській області, яка так само межує з нашою державою, була атакована цистерна із пальним просто на митному посту. Про це пише російський телеграм-канал «Шот». Адміністратори пабліка стверджують, що удар нанесли нібито Збройні сили України. За даними «Шот», тягач із цистерною стояв поряд із автомобільним пунктом пропуску Троєборне у Сівському районі. В авто влетів дрон «Камікадзе», але потужного вибуху не сталося. Цистерна була порожня. Внаслідок атаки ніхто не постраждав. Ну а більше подробиць про цей бабах немає.
Після останніх подій та особливого знайомства окупантів із далекобійними ракетами «Атакамс» вояки Путіна вже почали перестраховуватися. Американські снаряди, які вже показали себе у дії в Бердянську та Луганську, змушують Росію відтягувати свої склади та аеродроми вглиб території. А це, своєю чергою, ускладнює ворога забезпечення армії, впевнений начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Тобто окупантам зараз додається дуже багато клопоту на рівному місці, оскільки нині це все потребує знаходження нових місць, розміщення і, звичайно, що це дуже велике навантаження на їхню логістику. Це пошук нових місць, розміщення, дуже велике навантаження. Тому чекаємо на нову бавовну, заявив він. А як думаєте ви, чи побачимо ми результат повторного застосування атакамсів та куди вони можуть бути націлені? Напишіть, будь ласка, свої думки та свої прогнози у коментарях під цим відео. Не забувайте також про ваші вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. А ще принагідно нагадую вам про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Ще трохи бавовни вже за мить. У минулих випусках я розповідала, як бахкає на Росії. Вчора, до слова, переполох торкнувся Ростова-на-Дону. Більше про це розповідатиму далі. Нумо до перегляду. Ростову-на-Дону приготуватися. Давно там не чули звуків вибухів, але сьогодні лічильник обнулився. Гучні гупання та неприродні малюнки на небі – таке спостерігали місцеві. На Білгородщині гуділи дрони. Ну а яка ж тоді причина оцих всіх аномальних явищ на Росії? Будемо шукати її просто зараз на каналі Сейчас. У четвер, 19 жовтня, у російському Ростові пролунали вибухи вранці. Пересіпало росіян близько 10-ї години. У місцевих пабліках та телеграм-каналах розповідають, що було чути звуки бабахів у районі міста. І ці дописи підкріпили доказами. У мережі були опубліковані знімки та навіть відео зі слідами в небі від прольоту ракет, імовірно, внаслідок роботи систем ППО. Очевидці зафільмували проліт невідомого об'єкта практично в режимі реального часу. Це все відбувалося над головами росіян. Пропоную дивитися без коментарів.
Офигеть.
Взорвали.
Місцева влада пояснює інцидент роботою протиповітряної оборони по деяких цілях. Ось що у Телеграм написав губернатор області Василій Голубєв. Сьогодні о 10:10 підрозділ ППО, який здійснює прикриття території Ростовської області, знищив повітряну ціль, яка перебувала на підльоті до території регіону. Руйнувань та постраждалих на землі немає. Тим часом самі ростовчані якось не у захваті роботою цієї самої ППО. Кажуть, збили не все. Ось що пишуть у себе в спільнотах люди. Я вам буду просто зараз цитувати повідомлення за ролями. После работы ПВО спустя время был слышен сильный взрыв. И это не взрыв от самой ПВО, а будто ракета куда-то долетела. В Аксае. Дали ракеты американцы. Две цели было, одна прям рядом со старым аэропортом. Если смотреть по траектории, то, видимо, летела куда-то за город в сторону выезда на Москву. Допускаю, что метились в Платов. Лично наблюдал это представление. Со второй ракеты сбили цель. Молодцы. В Аксае в районе Поля чудес было очень хорошо все видно, и как ракеты взлетали, и как цель поразили. Я видела в Александровке. Я тут трошки поясню. Аксай – це місто в Російській Федерації за 17 кілометрів від самого Ростова-на-Дону. Власне, очевидно, весь цей екшен чули і спостерігали аж там. Поясню також, чому місто на річці Дон варто було б нервувати. Звідти, зокрема, росіяни мають намір пустити трасу до анексованого нині Кримського півострова. Це їхня, так би мовити, золота мрія – мати сполучення Ростов, Маріуполь, Бердянськ, Кирилівка, Крим. Нині загарбники продовжують розширення траси задля покращення автомобільної логістики. І саме розширення, а не будівництво нової. Однак на цих фото, які зробили кореспонденти Радіо Свобода, траса не лише автомобільна, а, як і мріють путіністи, запустити залізницю понад морем. Тому хай будуть певні, їх дістануть і на окупованому півострові, і з іншого боку відрізку, на Росії. Додам, що небезпечно нині не лише за сотню кілометрів від лінії фронту, а й у російському прикордонні. Над Білгородським районом учора ввечері збили безпілотника. Тамтешній ставленик Кремля пише: збито БПЛА літакового типу, оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. В принципі, все як завжди.
А вже на ранок регіон потурбували інші невідомі літальні апарати. Так от близько 8-ї, як пишуть пабліки, вівся обстріл Краснояружського району по селищах Реп'яхівка та Прилєс'є. За 2 години стріляли по населеному пункту Червона Яруга. Подробиць поки немає. Але я зазначу, що ці селища вже були атаковані минулої неділі. Тоді безпілотники атакували електропідстанцію. Білгородський губернатор В'ячеслав Гладков повідомив, що в селищі Червона Яруга у ніч на 15 жовтня із дронів було скинуто два вибухові пристрої. Я вам про це обов'язково нагадаю, але спершу поставте, будь ласка, свої вподобайки. Напишіть у коментарях, як вам такі нальоти, прильоти і що то взагалі могло летіти у небі над Ростовом. Не забудьте підписуйтесь на YouTube канал Сейчас та тисніть на ваші дзвіночки.